Мої вітання, друзі, на ремонті ю ес бі зарядний пристрій ColorWay на шістдесят п'ять ват. Такий він важкенький, мабуть, з квікчерджем. І він відпрацював всього нічого, а вартість його півтори тисячі. Ну що, давайте під'єднаємо ю ес бі-тестер і впевнимося, що він дійсно не працює. Подаємо напругу і, як ви бачите, на виході напруги ніякої немає, споживає нуль п'ять ват. Тобто первинна частина десь щось споживає, але виходу немає. Ну що, будемо розбирати, а він, на жаль, клеєний і так просто його не взяти. Ну що, є викрутка, є полотно ножовочне, пропилюємо невеличкий надріз і далі за допомогою викрутки піднімаємо ось цю частину. Обережно, щоб ніде нічого не пошкодити і самим не поранитися. Так, зняли. Далі обережно плоскогубчиками беремо за плату, щоб деталі не попали під губки. І дістаємо саму начинку. Всередині бачимо такий щільний монтаж, все в радіаторах, в ізоляторах. І будемо відпаювати ось цей екранчик. Обережно відпаюємо його. І будемо оглядати далі. Знизу ми ось таке, таку конструкцію спостерігаємо. Розсипухи, деталі трішки, шим-контролер, звісно. Давайте знімемо ще верхній екранчик, подивимося, що тут з цієї сторони. Знімаємо захист і дивимося. Бачимо вхідні конденсатори, аж три штуки, діодний міст на платі, трансформатор. Що тут якась плата ще? Ага, це плати у нас виходу зі своїми контролерами. Бачимо терможвачки ціла куча, все заклеєно, все дуже щільно. Хто наче, що тут і робити? Давайте запобіжник перевіримо, він виявляється справний. Що ми ще можемо перевірити? Ну, давайте оцю деталь перевіримо, схоже на діод, але це, як потім вияснилося, не діод. Давайте, він, бачите, він не дзвониться ні туди, ні сюди. Так, конденсатор вихідний, він в нормі, не закорочений, польовий транзистор, дивимося, він не пробитий, дзвониться як діод. По керуванню теж все в порядку тут. Так, що ж іще? Що ще перевірити? Давайте знімемо цю терможвачку. Тут ми спостерігаємо силовий транзистор, високовольтний польовичок, яким керує шимка. Так, це він і є. Давайте ми перевіримо. Ага, ось як виявляється, ця деталь зв'язана з високовольтним транзистором. Бачимо дві, дві, два виводи, це вторинна обмотка трансформатора, і, як ви бачите, одна йде на мінус, друга на польовичок, тобто польовий транзистор слугує як діод, тобто він і випрямляє і стабілізує напругу. Перевіряємо його.
Так, він дзвониться як діод, по гейту він теж не пробитий. Все тут так і є. Ну що, давайте спробуємо подати напругу. Міряємо напругу на вхідних банках. Тут є триста два вольта на першій, далі йде у нас дросель. Стоїть ще один конденсатор, також на ньому міряємо, спостерігаємо напругу в триста вольт, що добре. І заміряємо на виході напругу нуль цілих один десятих вольт, тобто вихідної напруги в нас немає, або транзистор не відкритий. Ну, тут цікава конструкція, схемотехніки, на жаль, немає. І тільки зостається догадуватися, що тут може бути. Ну що, давайте перевіримо трішечки розсипухи в обв'язці, але давайте заміряємо на конденсаторі шимки. Тут повинна напруга десь дванадцять вольт бути, але, як ви бачите, напруги на шимки немає. Звісно ж, воно запускатися не буде. один вольт всього-навсього. Давайте розрядимо конденсатор і... Так, розрядили для безпечної роботи і впевнилися, що у нас конденсатор не замкнутий і шимка не замкнута. Перевіряємо. Так, тут все добре. п'ять кілоом, шимка не пробита. Далі швиденько перевіряємо обв'язку. Шунти цілі, діоди цілі, конденсатори не пробиті, оптопара теж ціла, все ціле, але працювати не хоче. Транзистор теж цілий, керування теж в нормі. Як ви бачите, діла немає, напруги немає і нічого не відбувається. Тобто далі я тут нічого не вдію, інформації по шим-контролері я зовсім не знайшов. Далі можна його не ремонтувати і збираю, віддаю власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.